Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І ми сьогодні знову за поліцейських будемо кататися. І це в нас прев'ю. Aston Martin One 77. Чи One 77. За перше місце хвилину 51 треба проїхати. 8 кілометрів 400 метрів нам треба проїхати.
Central to all units, officers require assistance on Lost Horse Road.
Так, поїхали, прискорюємось.
You are required on scene immediately.
Це і справді Астон Мартін. Так, боком проїжджаємо, боком. Прискорюємось. Так, сюди, щоб скоротити шлях. Тихіше. Прискорюємось. За 300 я їду. Прискорюємось. Ось так боком увійшли. І поворот на 180 градусів. Прискорюємось. І там скорочення. Мені головне його не пропустити. Бляха-муха. 2 секунди прибавили. 2 штрафних секунди прибавили за те, що я трохи пошкодив унікальну поліцейську тачку, яка коштує купу грошей. Прискорюємось. 800 метрів залишилося. 4 секунди тепер. Прискорюємось. Все, не встигну. Не встигну. Встиг. Якимсь дивом на золото я встиг. Просто якимсь дивом. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!